Типові помилки щодо визнання особи непридатної до військової служби та виключення з військового обліку. Відповідь на конкретне питання. Зазначені помилки дуже часто зустрічаються майже у всіх випадках. Що відбувається? Військовозобов'язана особа, призовник, звертається, звертається до Центру комплектування та соціальної підтримки з метою проходження військово-лікарської комісії та визначення придатності, непридатності, обмеженої придатності до військової служби. Якщо особа непридатна до військової служби, в неї наявні медичні документи та наявний діагноз, що унеможливлює проходження військової служби, зазначена особа проходить військово-лікарську комісію при центрі комплектування та отримує довідку постанову В Л К щодо визначення непридатності до проходження військової служби та виключення з військового обліку. Зазначена особа отримує військово-облікові документи, а саме посвідчення, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, де зазначено, що особа пройшла В Л К, вона визнана непридатною до військової служби та її виключено з військового обліку. Зазначена особа з наявності цього військового квитка, тимчасового військового посвідчення з зазначеними відмітками, відмітками щодо непридатності та виключення з військового обліку та за наявності довідки постанови В Л К щодо також визначення непридатності до військової служби, має право на перетин державного кордону. Але щодо типових помилок, при проходженні В Л К, коли особа визнана непридатною, як правило, центр комплектування цю довідку, постанову не видає. Особа розписується за отримання, за ознайомлення з зазначеною довідкою, але на руки її не видають. Потім, коли особа звертається, щоб отримати все ж таки дублікат, оригінал, щоб перетнути державний кордон та щоб був документ щодо визначення її непридатності, центр комплектування каже: вибачте, ви розписалися в журналі за отримання зазначеної довідки, ви з нею ознайомились, стоїть підпис, не, не маємо можливості її видати. Тому, коли ви проходите В Л К, ви маєте право отримати копію довідки постанови В Л К, а бажано, щоб там стояв, стояла печатка мокра та мокрий підпис. Якщо це просто фото-ксерокопія, вона на кордоні вам не підійде при перетині кордону. Це типова помилка у зазначеному питанні. Якщо у вас є що доповнити, є якісь проблемні питання при проходженні В Л К та отримання відсрочки, придатності, непридатності, обмеженої придатності, прокоментуйте, будь ласка, якщо є питання, пишіть у дірект зазначених питань, за можливості надам аргументовану відповідь, що думаєте з цього приводу, прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам подобається це відео, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання юридичної консультації, юридичної допомоги адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери.